І вітаємо легендарну третю танкову бригаду шостої річниці. Ви найкращі! Наша місія така, щоб відновити вас трошки, перезавантажити, показати щось нове. Бо кожен раз, як приїжджаєш до хлопців і дівчат, вони кажуть: бляха-муха, в нас тут день сурка. То саме, то саме, ті самі люди, ті розмови. Обіцяємо вам точно емоцію, трошечки гумору, трошечки музики. Така в нас ще не була. Це е, найдорожчі декорації. Е...
Ти пробач мені, що я усе покинув, проміняв тебе єдину на війну. Не тужи, кохана, я іще не згинув. Я тебе іще до серця пригорну. Коли снайпери стріляють підло в спину, коли зраджують підступно наверху, не дамо зганьбити неньку Україну. Рідна, знай, ми не відступимо в бою. Слава Україні!
Але зараз, коли ми всі як одне, я знаю, що кожен українець фізично відчуває, що відбувається в душі іншого українця. Прошу вас, будь ласка, зараз думати про цей день і дивитися мені в очі. В який день трапилась ця подія? День і місяць.
двадцять сьоме листопада.
Що я написав тут до того, як ви озвучили свої думки?
двадцять сьоме одинадцяте. Зараз одна кулька з цієї руки прилетить з правої руки в ліву. І два, три, один, два, три. Відкривайте, дивіться. О, не перелетіло. Ну, знаєте, деколи так буває, що фокус трошки пішов не по плану, коли прилетіла не кулька, а ваш годинник. Це коли досить, то був сміх, просто не почули, скажіть ще раз. Найцікавіше те, що я сам не розумію, де. А є запальничка, то бачите, фокусник вже десь загубив. Прикуріть, будь ласка. А ви знали, що куріння шкодить не тільки нашому здоров'ю, але й деколи нашим речам? Знали, так? Ось так зробіть. Трошки сюди. Далеко лізти не буду. Ось так зробимо таку ямочку.
Юра, нам додому треба.
Ой, так, щось, щось трошки димить. А, так, давайте зробимо так. Тримайте цю кусочок футболочки. Так, ви, ви проходьте, через годинку подивитесь, там буде дуже крутий фокус. Ні, повертайтесь назад, повертайтесь, покажіть насправді, що там за фокус у нас получився. Знаєте, я дійсно талановитий художник, але все-таки ілюзіоніст в мене кращий, тому сьогодні цей малюнок оживає.
Шабелько гуляй, та не зволікай, від орди московської неньку визволяй, від орди московської неньку визволяй. Плаче ненька у воріт, бо прийшла пора. Вирушає у похід сотня синова, вирушає у похід сотня синова. Шабелько гуляй, душу звеселяй, ворога північного швидше проганяй. Шабелько гуляй, та не зволікай, від орди московської неньку визволяй, від орди московської неньку визволяй, від орди московської неньку визволяй.